У соціальних працівників побільшає роботи. Відтепер вони слідкуватимуть, як опікуни витрачають гроші, які їм надала держава. Йдеться про цільову матеріальну допомогу при народженні дитини, її усиновленні та вихованні кажуть. Зміни до відповідної постанови прийняв Кабмін. Раніше такий обов'язок покладався на соціальних інспекторів, які входять в структуру державних адміністрацій. Їхній досвід з цього приводу соцпрацівники намагалися прийняти у рамках робочого семінару, адже ця робота є кропіткою та вимагає чимало зусиль. Наші соціальні інспектори складали акт обстеження, і на підставі цього акту обстеження здійснювалася допомога припинення допомоги виплати допомоги при народженні дитини. Зараз, на жаль, наш, ми це робити не буде, але ми будемо співпрацювати з центрами соціальних служб і надавати їм всебічну допомогу в цьому. Лювати витрати матеріальної допомоги будуть лише фахівці центру соцслужбу в справах сім'ї дітей та молоді, дивитимуться, чи опікуни їх використовують на благо дитини, створюючи для неї належні умови проживання, а не задовольняючи власні примхи. Якщо вони їх не тратили за неналежністю, щоб діти виховувалися в нормальних умовах, щоб дійсно батьківські обов'язки був виконаний, які належаться. Ми будемо за цим слідкувати і звичайно будемо інформувати наших суб'єктів соціальної роботи про те. Що, що діється ті чи інші сім'ї на такий форум форуму соцпрацівники планують збиратися щоквартально, адже не виключають, що з часом можуть з'являтися й інші зміни до нормативних документів а донести їх необхідно якомога більшій кількості фахівців, аби ті передали досвід у райони.